Тридцятирічний Назар отримав поранення під Іловайськом. Рани поволі загоюються, а от страшні спогади, зокрема і про загиблих товаришів, досі ятрять душу.
Їхали ми в Уралі, високі борти залізні, у нас тридцять один чоловік там був. Вдвоє їхали з іншими, з миротворцями з Києва, хлопцями. І ми їхали, а там в Уралі було дуже багато боєприпасів, газові балони, солярка, патрони, там снаряди, заряди. Ну, все, що тільки не можна було у нас там під нами. І ми на тому сиділи, так і їхали, нічого не бачивши. Ну, якось ми їдемо тут, починає там міни, бабах, бабах, ми нічого не бачимо, попригиналися. Чуємо, що вогонь вже горить, починає вогонь горіти, щось, щось тріщати. І ще, що мало, що нас, від, ну, що наші боєприпаси по нас, і ще з двох сторін по нас. З одної сторони там і міни, там, і, не знаю, і кулемети, автоматчики там, а з другої сторони снайпера нас добивали. Ми почали вискакувати якось.
Тривога і неспокій не залишають усіх, хто пройшов випробування війною. Лікарі кажуть, коли важко на душі, то й лікування не таке успішне. Концерт – теж терапія.
Сумні, замкнені, неговіркі. Зараз я бачу, от спілкуюся з ними, ну це веселі, такі от, скажімо, ну, я думаю, що лікування їм йде на користь.
Відверта розмова, щирі слова підтримки, душевні мелодії і добре відомі усім пісні таки зробили свою справу. Уже за кілька хвилин після початку концерту бійці почали посміхатися, плескати в долоні, а згодом і взагалі пішли в танок. Ключик до суворих сердець вдалось знайти. Артисти запевняють, що концерт – це найменше, що вони можуть зробити для героїв країни.
Підняти бойовий дух людям, які потребують реабілітації, які потребують, щоб відчути нормаль-, нормальне людське тепло, щоб вони насправді боролися і билися не за якусь абстрактну ідею, а за, за нас з вами, за всіх нас, українців.
Концерт – це ще й хвилина єднання нації, яка гартується в страшних випробуваннях. Та, мабуть, найголовніше те, що всі, хто долучився до концерту, пронесуть в своїх серцях вдячність перед нашими героями і будуть виховувати на їхніх прикладах своїх дітей, які стануть завтрашнім днем України.